Натіками тягали, двома натіками. А натіки не потягли його.
М. М.
А тоді вже цим великим трактором приїхали Д Т, оце вже таким, о, і пхали його, лопатою пхали.
Да, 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 да.
А, і так його і наклонили. Але я тоді підняв шум, то, то його поставили так, підрівняли, о, і він стоїть.
Угу.
А, і це ж німці були, не, ламо, не ламали.
Конечно.
Наші, правда, стріляли, там бабка розказувала, каже, німці були, не стріляли по йому. А, а, ні, а в наші, як в мене стояли, то стріляли, є там вибоїни так, подовбаний.
Угу, угу.
І там написано приблизно в якому, ну то приблизно, тому що його немає. Я, я наприклад, по всіх історичних точках, де я шукав, є сказано, і Похилевича, і других там є, що стоїть він.
Угу.
І вони скажуть, що він на березі річки Стугни, а Стугна там, а він на березі річки Раківки стоїть.
Угу, угу.
От.
Ні, то є такі, якби.
Може, русло она поменяла за столько годов?
Ні, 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 ні.
Ні, Руслане, у нас
Стугна, вона так, якби.
річка Стугна йде з Василькова і там на Безрадичі.
Ну да. Да.
Да. А це Раківка, зараз вона розлилася, в мене в городі сад, на березі я зробив сад колись, він в мене діяв. А це зараз усі яблуні в воді стоять. Учора дощ такий у нас слив.
І, е, і Раківка ж впадає в Стугну. Да?
Да, Раківка.
А, вона н- метрів, наверное, на, на, на,
Мы поехали поглянем.
А там є історик один, пише, що Раківка упадає у той, у там Давидівку.
на п'ятнадцять вище.
Бо була Давидівка, річка із Гвоздова, не з Гвоздова, а з полів Гвоздова, падала в Стугну. Раківка не може ж на гору лізти вже.
Ну да, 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 да.
Ну, розумієте, є там якісь от розходження ті, що писали.
Помыл.
У нас був це кам'яний хрест, а за кам'яним хрестом, отсюди так, ну і, або сюди, як їхати уверх, Солодкі Ярки є. Там завод строїли, то хотіли раз, другий раз. І що цікаво, що е, у вісімсот п'ятдесят четвертому році там побудували завод, а тоді ж чим вуголь, вуголь та який курний тільки був. І ним топили, топили, а він той курив і на село сідав. І хтось спалив його, той завод. А тоді построїли це вже завод, вже майже там так стільки грошей вклали, ото як Союз розпадався, комуністи свої гроші туди вкладали. Побудували, а тоді все, оце ангари металеві були, так як оце чудо до дороги. Такі ангари, широкі такі.
Угу.
Вирізали за, за десять ночей і, і вивезли хтось. І не, а тоді кинулися, не знаю, як то вивезли.
Угу. А це в якому році?
А може вони і знають, а?
В якому році? В якому році?
А у дев'яностих роках.
Ну,
Ну, як
А, ну ясно.
распад, распад,
Союз розпадав.
То ми знаємо хто, ми знаємо хто.
бандит. Бандитская.
Потім Мерседес купили.
Да, а тоді це.
Да. Той, хто перший Мерседес купив.
А ці, пі- а ці вже почали наші копачівці та і обухівці тут усі приїжджать та валять оці стіни та кирпич забирають. А вже нічого. Осталось тільки оті ферми, що на е, будинку класи, там, та й ті ферми <laughs> приїхали тягачі, ті забрали.
Угу, угу.
Осталось тільки тепер оці, що воду там, і дорога.
А ты знаешь Киевская Русь куда?
Да, да, да.
І дорога асфальтом.
Ну ми хрест посмотрим.
Ну, поехали.
Да.
Да.
Поехали вже подивимося.
Добре, дядько Іван.
Дякую.
Подивиться краще, це
Дякуємо.
До, по-
цікаво просто.
Дякуємо, що ви здоров'я дарите.
до побачення.
От.
Да, <laughs> будь ласка, тримайтесь.
Щасливо, до побачення, да.